Що таке смерть? Смерть по факту — це припинення життєдіяльності організму і припинення будь-яких життєвих процесів в організмі людини. І знаєте, в духовному світі смерть це переход в життя вічне. Про це чітко і ясно говорить Біблія. І смерть прийшла на землю через неправильний вибір людини, коли людина згрішила, на землю прийшло прокляття, смерть, людина втратила безсмертя, втратила довіру Бога. І дуже багато прикладів є в історії людства, коли люди намагалися винайти якийсь еліксир безсмертя тощо, особливо можновладці, різні тирани тощо, хотіли подовше залишитися на цій землі. Але це нікому не вдалося, незважаючи на їхні статки, на їхнє становище, можливості і так далі. <clears throat> Але Ісус Христос прийшов на землю і показав владу над смертю. Він неодноразово воскрешав людей. В Біблії описується перше воскресіння, коли він воскресив дочку Іаїра. Це описано в Матвія, 9 розділ з 18 вірша. <clears throat> Вдруге він воскресив сина Наїнської вдови. Це описано в Луки, 7 розділ з 11 вірша. І врешті-решт він воскресив Лазаря, який був померлий 4 дня. Це теж описано в Івана, 11 розділ. І найголовніше, Ісус Христос після розп'яття 3 дня і 3 ночі був в центрі землі, потім він являвся воскреслий, і свідком цього були одночасно 500 людей. Це чітко описано в Біблії. Тобто Ісус Христос переміг смерть та показав нам владу над смертю та пеклом. Яким чином ми в своєму житті можемо перемогти смерть, перемогти пекло? Слово Боже, яким і є Ісус Христос, тому що сказано, Слово стало плоттю і прийшло на землю. Прийшов на землю во плоті і показав нам цей шлях через апостольську біблійну церкву. Тобто, якщо ми, як Господь сказав, хто не візьме хреста свого і не слідуватиме за мною, не може бути учеником моїм, тому що в Біблії сказано, що лише учні Ісуса спасуться. Для того, щоб нам перемогти смерть та пекло в своєму житті, нам необхідно стати частиною живої церкви, стати учнями Христа, Його послідовниками, прописати Слово Боже на серці та розумі. Тому для цього нам необхідні кроки, які Ісус Христос прийшов на землю і сам показав нам. І всі, хто за ним послідували, вони так само Уникають можливості зустрічі з такою особистістю, як смерть та пекло. Тому вибір залишається за людиною. Христос показав нам шлях, а ми самі обираємо, яким шляхом нам рухатись. Чи нам рухатись шляхом Адама і Єви та багатьох інших прикладів достатньо в Біблії, чи нам слідувати за Христом. Тому слідуйте за Христом, любіть Бога та ближнього та будьте благословені.